Ми проговорили з президентом Ердоганом, що у мене буде зустріч з ним в столиці Туреччини. Це Анкара. Вона буде в четвер, п'ятнадцятого числа. Ми будемо чекати на зустріч з Путіним в Туреччині. Щоб Росія не маніпулювала містами і не казала, що Путін не готовий прилітати в Анкару, а готовий летіти тільки в Стамбул. Я одразу хочу сказати, що якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. Тобто в будь-якому випадку ми зробимо все, щоб ця зустріч відбулася. Якщо Путін дійсно готовий не тільки в медіа, а в реальному житті зустрічатись. І тоді на рівні лідерів ми зробимо все, щоб домовитись про припинення вогню. Бо саме з ним я повинен домовлятись про припинення вогню. Бо тільки він це вирішує. Ми запропонували президенту Трампу доєднатись. Я не знаю рішення президента Сполучених Штатів Америки, але у будь-якому випадку, якщо б він підтвердив свою участь, я думаю, що це би мало додатковий імпульс до того, щоб Путін прилетів. Не може припинення вогню забезпечити будь-яка людина з боку Росії, окрім Путіна. Сигнал був від Росії щодо прямих перемовин. Підтримка Сполучених Штатів була щодо прямих перемовин на рівні лідерів. Я підтримую цю пропозицію. Чому? Тому що Україна конструктивна і підтримує будь-які шляхи до закінчення війни. Якщо сьогодні Путін каже, я не хочу, знов-таки, мільярд причин може бути прямих перемовин, тоді хотів, потім зрозумів, що я готовий, вже не хоче. І якщо його крок буде, і він скаже, що готовий до припинення вогню, то тоді це відкриває шлях до проговорення всіх інших елементів закінчення війни. Всіх багатьох елементів. Тоді групи можуть зустрічатися і вже мають політичну волю лідера або лідерів. І це зрозуміло, що буде той чи інший результат. Буде шлях. Шлях відкрито.
Якщо він боїться просто зі мною так зустрітися. Завжди є.
Спочатку припинення вогню, потім інші переговори.
Я вважаю, що ми повинні в будь-якому діалозі йти до головного. Задоволення обидві сторони від діалогу не отримують. Тому, значить, ми можемо отримати результат, що набагато важливіше будь-яких емоцій. Результат – це закінчення війни. Крок перший – припинення вогню. Всі підтримують безумовне. Давайте це зробимо. Я буду в Туреччині, буде президент Ердоган. Всі готові до зустрічі з російським лідером. Я вважаю, що це значить, що не буде ніякого результату в тому чи іншому форматі, будь-яких зустрічей тощо. Все зайшло вже достатньо глибоко. Питання а, припинення вогню. Україна всі сигнали, всі пропозиції, будь-які моменти, які були а, запропоновані тими чи іншими а, сторонами, країнами, Сполученими Штатами, країнами Європи тощо, те, що ви знаєте, і те, чого, а, те, що залишилось за лаштунками. Україна продемонструвала конструктивізм абсолютний. Продемонструвала, що вона чітка, зрозуміла і хоче закінчення війни. Росія кожним кроком. І я вважаю, що не приїзд Путіна, а знов ігри, це фінальна точка його демонстрації, що вони не готові до закінчення війни. А значить, всі обіцянки, тверезі і чіткі обіцянки Сполучених Штатів Америки, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Інакше ви не змусите і не примусите Росію до кроків, до тієї чи іншої, іншого формату деескалації. Значить, будуть санкції. Я можу очікувати тільки, як мінімум, сильного пакету від Сполучених Штатів Америки санкцій проти Росії. І це вже санкції, подивіться, не за агресію, не за окупацію тощо. Тобто компромісів вже і так мільйон. Санкції за те, що вони не хочуть, навіть припинення вогню. Це повинен бути найсильніший пакет санкцій, бо це є воля до закінчення війни або ні. Тобто це чіткий сигнал, що вони не хочуть і не збираються закінчувати війну. Або навпаки, вони продемонструють, що вони не тільки з ядерною зброєю серйозні, але і без неї.
на щось спроможні. Тому, мені здається, сильний пакет Сполучених Штатів, сильний пакет Європи, будемо дуже, дуже вдячні. Я так само сприймаю прямі перемовини з людиною, від кого залежить абсолютно все в Росії, а значить залежить і припинення не тільки вогню, а припинення цієї війни, яку Росія розпочала проти нас. І тому я одразу сказав, я буду п'ятнадцятого числа в Туреччині, готовий до зустрічі з Путіним. Що важливо, ще один сигнал Сполучених Штатів Америки, а саме президента Трампа. Я наполіг на зустрічі, вони не могли домовитися. Один казав припинення вогню, інший ніякого припинення. Досить, ідіть на зустріч. Зустріч вже запланована. Зустріч у четвер. Зрозуміло, що один, який готовий на припинення вогню, це Україна і це я. Інший, який не готовий на ніяке припинення вогню, це лідер Кремля. Абсолютно зрозуміло, тому що з самого початку, шістдесят три дні назад, в тому числі, вони не підтримували припинення вогню. Я говорив з президентом Ердоганом щодо нашої зустрічі. Знов-таки хочеться розставити всі точки, і щоб потім не було ніяких інших зайвих маніпуляцій з боку Росії і їх лідера. Я прийняв указ, саме запровадив указом в дію рішення Ради національної безпеки та оборони. Як це було? Україна отримала багато разів ультиматуми від Росії, саме від Путіна. Це почалось від того, як люди пана Медведчука, Новінський, особисто все це є. Є відповідні свідки, записи тощо. Представляли інтереси Путіна, говорячи напряму зі мною по телефону в найскладніший момент, коли ми були в блокаді, повні говорили про те, що як треба здавати Україну, території тощо, як куди мені треба бігти, іначе що мене не буде, моєї сім'ї тощо. Тобто це довга-довга історія. Таких ультиматумів було дуже багато, коли хтось представляв інтереси Росії, а саме Путіна, і давав відповідні сигнали. Значить, всі ці люди, вони спілкувалися з Путіном і дуже хотіли представляти інтереси України. Таких майданчиків щодо таких сигналів і тощо було не один, не два, багато. Рішенням своїм ер ен бе о я, в принципі, зробив те, що і так говорить Конституція України, що саме я можу виконувати, саме я виконую а, цю місію згідно Конституції України. І ніхто, окрім мене, не може вести перемовини щодо суверенітету, територіальної цілісності України, нашого курсу. Ніхто, крім мене, не може вести відповідні перемовини з лідером Росії і інших країн. Тощо. Згідно Конституції України. Це мої права і обов'язки, до речі. Відповідно до статті сто шостої Конституції України, президент України має виключні, виключні конституційні повноваження представляти державу в міжнародних відносинах, здійснювати керівництво зовнішньополітичною діяльністю, вести переговори та укладати міжнародні договори України. А Конституція – це Конституція України. Вона вища, до речі, до будь-якого нормативного акту, до будь-якого указу. Конституція України як закон. Тому саме я і представляю інтерес нашої держави. І щоб не було от этого сепаратизму, ми ввели рішення Ради національної безпеки і оборони, щоб такі, як Новінський, Медведчук, навіть не хочу говорити, хто там, з яких інших органів, все це робив. І за все це ще будуть колись відповідати. І я ввів своїм рішенням, своїм указом рішення ер ен бе о. Тому наратив Путіна, що я повинен щось там відмінити, це наратив виключно Російської Федерації. Я собі не можу і нічого не забороняв.
Було ще третє запитання мені.
Як я уявляю?
Так, ну як конкретно ви собі?
Четвер?
Так.
Не знаю. Навіть не уявляю. Ні, ну давайте так. Ну я готовий до зустрічі з цією людиною. Я зустрічався в дев'ятнадцятому році, в грудні. Абсолютно розумію, про що говорити, правда на нашому боці, але вважаю, що нам треба зробити перший крок, перший крок заради людей. І вже весь світ підтримує це, заради, передусім, для українців, але заради і будь-якої нації. Всі хочуть закінчення війни. Ми хочемо домовитись про початок закінчення війни, хоча б про початок. Ніхто не знає, що наперед, що буде, що станеться. А, я розумію, я вважаю, що а, терміну цього нікому не буде достатньо, щоб відновити а, сили наповну. Тобто тридцятиденне припинення вогню – це більш про деескалацію і про можливість відкрити діалог. Саме про це йдеться. Тому так і реагують і Сполучені Штати, і Європа, коли Росія, наприклад, говорить, що ми хочемо, щоб в цей момент не було поставок тощо. Поставки так не йдуть. Це нікому не допоможе, і русським це не допоможе. Зупиниться які поставки? Вони вже місяці є в Європі. Та чи інша техніка, та чи інша зброя. Це не є секретом навіть для русських. Вони це розуміють. Тобто те, що вийшло ще півроку назад зі Сполучених Штатів Америки, в тому чи іншому форматі, потім приходить.
Тому це не допоможе. Це не про це. Ця умова, вона знов-таки, ну, не жива, вона не структурна, вона не про що. Про це можуть говорити тільки люди, які не розбираються в форматі поставок зброї. <clears throat> І все.
Дякую.
А те, що не буде перетину, наприклад, нашого кордону тієї чи іншої зброї, також це не спрацює. Бо те, що нам потрібно, у нас на складах вже є.